Чому одні команди розквітають, а інші тонуть у хаосі, сварках або колективній дурості? У цьому випуску ми розберемося, як не потрапити в пастки групового мислення, як приймати зважені рішення разом і що варто запровадити в роботі, сім'ї або навіть у парламенті, щоб уникати фатальних помилок. Це буде практичний гайд про те, як зробити групу розумнішою, а не дурнішою. Групи можуть бути джерелом мудрості, але й джерелом катастроф. У попередньому відео ми вже говорили про групове мислення, ризикований зсув і розсіювання відповідальності. Усе це симптоми того, що в групі цінується згода більше, ніж істина. Незручно бути тим, хто проти, і кожен думає, хтось інший розбереться. В результаті ніхто не задає незручних питань, помилки ігноруються, приймаються дурні або ризиковані рішення. Але є хороша новина – цього можна уникнути, і це не вимагає неймовірних ресурсів, лише усвідомлення і правильні техніки. Перше правило ефективного обговорення – психологічна безпека. Це не просто всім має бути комфортно. Це середовище, де людина може сказати «я не згоден» або «я не впевнений» і не бути осміяною чи проігнорованою. Групи, де є така безпека, працюють краще. Це підтвердив проєкт «Арістотель» у компанії Google. Найуспішніші команди – це не ті, де найрозумніші люди, а ті, де люди вільно обмінюються думками. Друге правило – не голосуй одразу. Коли в кімнаті хтось першим озвучує свою позицію, інші часто просто погоджуються. Це ефект конформізму. Краще дати кожному написати свою думку незалежно, а потім обговорити. Третє правило – призначай адвоката диявола. Це людина, яка спеціально шукає недоліки в ідеї. Не тому, що вона проти, а щоб убезпечити групу від сліпих плям. Четверте – уникай авторитарності. Якщо керівник одразу говорить «я думаю, що треба так», група швидко перетворюється на піддакувальників. Лідер має слухати першим, а говорити останнім. Ось кілька інструментів, які допомагають приймати кращі рішення. Перший метод – метод шість капелюхів Едварда де Боно. Кожен учасник одягає один із капелюхів. Білий – факти, червоний – емоції, чорний – негатив, жовтий – позитив, зелений – творчість, синій – керівник процесом. Це дає змогу подивитись на проблему з різних боків. Другий інструмент – техніка Делфі. Учасники анонімно дають свою оцінку чи прогноз. Потім бачать відповіді інших і можуть змінити свою. Кілька раундів, і формується колективна думка, очищена від тиску авторитетів. Третє – метод номінальної групи. Усі спочатку записують ідеї самостійно, потім їх зачитують, обговорюють, голосують. Це запобігає домінуванню гучних голосів і зберігає різноманіття думок.
Четвертий інструмент – аналіз попередніх помилок. Перед важливим рішенням згадайте, які помилки подібного типу ви чи інші вже робили. Це вмикає критичне мислення. П'яте. Час на охолодження. Важкі рішення не ухвалюються в емоційному запалі. Запровадьте правило: перед остаточним ухваленням ніч на роздуми. Ці техніки працюють не лише в офісах, ось як їх можна застосувати у сім'ї. Якщо ви вирішуєте, куди поїхати у відпустку, не кричіть наперебій. Нехай кожен напише три варіанти, потім спокійно обговоріть плюси і мінуси. Призначте адвоката диявола, щоб хтось ставив незручні питання, типу «а що як там буде погана погода» і тому подібне. У шкільному класі учні частіше погоджуються з думкою лідера класу. Щоб цього уникнути, дайте всім спершу написати відповіді, а вже потім обговорюйте. У бізнесі, на нарадах не починайте з думки керівника. Дайте команді висловитись першою. Призначайте адвоката диявола на кожну велику ідею і робіть після дії. Після кожного рішення аналізуйте, чи не повторюєте старих помилок. Група – це не гарантія мудрості, але й не приречення на дурість. Усе залежить від процесу обговорення. Якщо дати людям можливість говорити, сумніватися, сперечатись і чути одне одного, група стає розумнішою, а не тупішою. Психологія ефективного обговорення – це не магія, це інструменти, які працюють. Варто лише ними скористатись. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски серії «Психологія груп». І пам'ятайте, не бійтеся бути тим, хто ставить питання. Саме з цього починається мудре рішення.